Ну що, забирайте.
Дякую.
Да.
Генератори, старлінки, карти пам'яті та інше. Луцька міська рада закупила чергову партію допомоги для військових. Цього разу її передають 14-й окремій механізованій бригаді імені князя Романа Великого. Серед коробок – безпілотник та обладнання для нього.
І оце окуляри, це Skyzone, да?
Так, це теж. Ну, це просто бачиш, чим камери. Це просто, якщо летаєш, дивишся.
А, одягаєш типу так на себе?
Да, і так як 3D.
Нічого собі.
Боєць 14-ї ОМБР Олександр розповідає, у лавах ЗСУ він з 2011 року. За цей час не раз брав участь у бойових діях, тож добре знає, що найбільш необхідно на фронті.
Саме найнеобхідніше ті безпілотники, мавіки, ті самі старлінки, генератори, тому що без них зараз, як би там не було, тяжко на сьогоднішній день. Як то кажуть, 21 століття, і ми потрібно це все нам для того, щоб працювати далі.
Цього разу на допомогу 14-й бригаді витратили понад 500 000 гривень. Ігор Поліщук каже, Луцька міська рада тісно контактує з військовими, тому завжди закуповує саме те, що потрібно тому чи іншому підрозділу. Так зробили і цього разу.
Три генератори, пристрій безперебійного живлення EcoFlow, передаємо Старлінки, передаємо квадрокоптер Mavic 3, передаємо спеціалізовану техніку для квадрокоптерів, це і спеціалізовані пульти керування, і спеціальні окуляри, і інше обладнання для такої роботи дуже важливої,
Тарас на фронті з 26 лютого минулого року. Військовий каже, українці не перестають допомагати фронту.
Багато чого стали потребувати, і через офіційні запити дуже багато стали допомагати. Засоби гігієни, ну, все, що необхідне, що просимо, що необхідне, те і відправляють люди.
У теперішній війні, переконаний очільник Луцька, важливу роль грає сучасна техніка, тому її треба якомога більше.
і тепловізори, і тепловізійні монокуляри, і спеціалізовані приціли, і ті ж самі квадрокоптери, інше розвідувальне обладнання. Чим краще це обладнання, чим його більше, тим більше є можливості побачити позиції ворога.
За словами Ігора Поліщука, міська рада продовжує допомагати нашим воїнам. Перш за все передають найнеобхідніше – автівки, тепловізори та дрони. Будуть акцентуватись на цьому і надалі. Дмитро Сопронюк, Василь Мерещук, 12 канал.